Вітаю на Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Росія здійснила масштабну повітряну атаку. Про те, як змінюється тактика росіян, в першу чергу, а також про те, що заявив напередодні Сирський у розмові з журналістами. Зробив ряд заяв, які зараз розбираються на цитати, аналізуються, коментуються. Що мав на увазі Сирський, коли говорив, що Збройні сили України тепер не будуть відсиджуватися в обороні? Багато хто подумав, що йдеться про контрнаступ. Чи є у Збройних сил України сьогодні такі можливості? Спитаю Дениса Ярославського, командира підрозділу розвідки сухопутних військ Зе Ес У. Пане Денисе, добрий день.
Вітаю, рад вас бачити, чути.
Навзаєм. Міністр Ем Ве Ес Клименко каже, що Росія змінила тактику. Спочатку запускаються дрони, а коли настає тиша, люди виходять з укриттів, б'ють ракетами. Чи свідчить це про системну зміну підходу до повітряних атак? І як би ви взагалі оцінили сьогоднішню, сьогоднішній удар по Києву?
Це у них тактика була давно. Пам'ятаєте, ще рік тому та два роки тому вони били по е, об'єктам критичної інфраструктури, а коли туди приїжджали інженери, вони добивали повторної хвилі атаки. То у росіян нічого не зміниться в даному напрямку. Зараз лише стало більше в них шахедів, і я про це постійно кажу. Ми щас зараз перебуваємо в місті Харків, і е, це, це головна проблема, тому що ворог від нас знаходиться умовно в тридцяти кілометрах, і першими шахеди залітають сюди. Ми розуміємо, що ворог маневрує свої засоби Б П Л А таким чином, щоб обходити наші системи протиповітряної оборони, наші системи Р Л С, вони, їхня розвідка також працює, і там радіоелектронна розвідка працює, тому ми можемо бачити шахеди, які летять на висоті, умовно, там двісті метрів, а можемо бачити шахеди, які підіймаються на висоту чотири і п'ять кілометрів, чотири і два кілометри. І це все у подальшому буде лиш, лише модернізуватися і, як я вже казав раніше, за розвідки, за даними нашої розвідки, десь у вересні ворог вийде на потужності виробництва до шестисот-семисот шахедів на добу. Тобто з висотою, яку я зазначив, з потужностями по виробництву ми можемо очікувати вже в вересні. Наприклад, там кожні два дня атаку на Харків або на Київ, або на інше любе місто, там триста-чотириста шахедів. З урахуванням всіх обставин, більшість з них буде влучати в цілі.
Чому буде влучати? Звідки такий песимізм? Тут же ж йдеться ще про ці перехоплювачі F P V, які зараз нібито Україна намагається створити для протидії шахедам. Чи ви вважаєте, нам не вдасться все це поставити на ноги?
Перехоплювачі F P V дуже крута штука, але на близькій дистанції та на низьких висотах. Тобто, якщо F P V буде підійматись на відстань три кілометри, а у нас є F P V, які літають на п'ять кілометрів, потужності самого дрона, квадрокоптера, не спроможні ані маневрувати, ані справлятися з хвилею, ані якщо вона буде Де наздоганяти Shahed, Shahed за собою також оставляє определенну там е, хвилю е, повітря, і дрони не справляються. Тобто, давайте так, щоб F P V-пілот наздоганяв Shahed, це, це має бути дуже висококваліфікований F P V-пілот. Це по-перше. По-друге, зараз ми кажемо про те, що будуть крила використовуватись, тобто антишахедні дрони, такі як крила. Так, у нас є виробники, у нас є виробники, а, які там два, два, я б назвав би два потужних зараз виробника, але їхні потужності на сьогоднішній день через відсутність фінансування недостатні, щоб для того, щоб догнати потужності виробництва ворога Б П Л А «Shahed». Ну от маємо, що маємо. Тому я не песимістичний, я, скажімо так, реалістичний.
А те, що Путін сьогодні заявив про те, що буде, ем, як це називається, серійне виробництво «Орєшника», це виключно психологічне залякування, чи, можливо, з технічної точки зору все це зробити і буде нам нова загроза?
Это он не нам говорил, это он говорил після событий в Ірані, що вони будуть щось там виробляти. Ну, для нас один орешник, п'ять орешників, ну, роль особо не сыграет. Шахеды, да, сыграют роль, а орешники такое дело. Это он сказал для, умовно скажем, для світового порядку, що вони там будуть орешники виробляти.
Що стосується заяв Сирського останнім часом, і зараз всі розбирають, і хотів би у вас просто спитати, як коректно їх сприймати, оцю історію з глибокою обороною, де ми відсиджуватися не будемо і будемо йти атакувати. Чи йдеться тут про підготовку контрнаступу, чи ні?
Я не знаю, що мав на увазі головнокомандувач. Розраховуючи те, що у нас зараз ворог якраз іде в наступальні дії, веде по всім лініям фронту, і по Харківському, і по Сумському, по Покровському. Я не володію інформацією, якими силами та засобами розполагає главком, які задуми є. Якщо він так сказав, значить, можливо, ми будемо працювати неконвенційно, так, як ми вміємо дивувати, для того, щоб ворог також не розслаблявся. Я взагалі вважаю, що ворога зараз нічого не може зупинити, ніяка політика, ніякі дипломатичні перемовини, ну нічого. Тільки жорстка сила може зупинити. Єдиним засобом зараз зупиняти ворога це має, мабуть, контратакувати на його ж території.
Коли ми говоримо про нестачу живої сили, про проблеми з мобілізаційними заходами, чи це не суперечить заявам Сирського? Просто я, наскільки зрозумів, отак от і сприйняли в інформаційному просторі, типу дивуються, як це можливо, якщо у нас так багато проблем. Ну, можливо, Сирський не каже про широкий контрнаступ, але так чи інакше, ці проблеми, вони ж актуальні?
Я вважаю, що дійсно у нас є проблеми не тільки з мобілізацією, у нас є проблеми ще з С З Ч, яку ми не можемо вирішити. І вирішуючи проблему виключно з мобілізацією путем примусової бусифікації, це слово заборонене, але є яке з пісні слов не викинеш, ми не вирішимо проблему С З Ч. Тобто людина, яку е, мобілізують примусово, відправляють на підготовчий центр, після цього вона там е, прибуває до бригади, вона сразу же входить в С З Ч, або не сразу же, там, через місяць, при першої вже на нагоді входить. Тобто це таке рішето, е, ця проблема не вирішена.
Це, що касається особового складу. І дійсно, по бригадам дуже багато нехватка особового складу, а особливо по бойовим підрозділам, ті, які виконують безпосередньо бойові завдання. Але ресурси, якщо сакумулювати та вибрати слабку точку у обороні ворога, можна працювати. Но ми тут зараз не кажемо, я особисто бачу, як людина, яка розуміється, що таке технологічна війна, я не бачу, як можна зараз людьми штурмувати, там, наприклад, російські території. Контратакувати, використовуючи засоби безпілотних систем, наземні, літаючі, там, плаваючі, так, звісно, можна. Ми взагалі повинні відійти зараз від розуміння штурму людьми, взагалі повністю відійти та технікою. Тому що це, якось, коли ми використовуємо людей та звичайну техніку конвенційну двадцятого сторіччя, ми попадаємо в пастки і втрачаємо все. Зараз ми можемо, і навіть я пропонував багато разів нашому командуванню, як ми можемо працювати, виходячи, наприклад, з Харківського фронту. Якщо б нас чули, якщо б на то була політична воля там, або військова воля, ми б вже перебували з вами, там, я б давав зараз цей коментар з Білгорода. Якщо ми можемо це зробити, але не класичними, не конвенційними засобами та методами.
Ну, у нас змінюється командування, найвище командування у Збройних силах України постійно. І зараз багато експертів різних кажуть, що нарешті оновлюється взагалі армія в Україні, молоді, вмотивовані, розумні, грамотні. Чому ж тоді не відбувається цих змін і реформ?
Потому что существует еще, в армии существует из-за э, концентрации людей старого формату, э, существует два вида полковника. Мне недавно таку шутку сказали. Существует пан и полковник, и существует, эй, полковник. Тому що саме отакі от, якого, коли б я на цивільному житті їх не брав би навіть собі сторожем е, охороняти будівлю, вони зараз полковники.
Угу.
Їх дуже багато. І уйти з армії неможливо, і вони концентруються, концентруються, перекладають папірці, всі полковники, всі поважні. Тому так і відбувається. Треба щось тут змінюватись. Тому от маємо, що маємо.
Головком Сирський також каже, що фортифікації змінюються від батальйонних до лисячих нір, антидронового захисту. Е, наскільки в реальності змінюються підходи, ви бачите на місцях будівництво захисних споруд, їх використання? І чому так багато оцих е, критики з приводу того, що десь їх взагалі немає, цих фортифікацій, як от на Сумщині?
У двадцять четвертому році, в травні, коли почався контрнаступ росіян, а, їх не було. Ну, я про це казав. Фортифікації, я був в Вовчанську, перебував безпосередньо, і ми бачили, як ворог по лінії Харківського фронту повністю проходив пішки, без всяких фортифікацій. Потім це визвало цілий шквал, на мене агресії, там якісь там історії. Е, Сумщина зараз покаже, чи були фортифікації, чи ні.
Я знаю, що після того розголосу, який я спричинив у двадцять четвертому році, фортифікації почали будуватись. Так званий волшебний пендель сработав, і всі побіжали їх будувати. Подивимось, що вони будували в Сумщині.
Ну, а от самі підходи змінюються, на ваш погляд, типи по фортифікації, що вони тепер не масштабні потрібні, а маленькі, але більш якісні.
Фортифікації старого зразку, яку в підручниках по військовій тактиці всім викладали, вони не працюють. Тоді, коли були вигадані ці фортифікації, не було F P V-дронів, залітаючих в кожну нору. Все працювало від артилерії. Зараз це повинні бути технологічні фортифікації, які будуть захищати від F P V-дронів. Це повинні бути системи Р Л С, друг друга дублюючі, це повинні бути системи ребів, це повинні бути системи дронів-перехоплювачів, це повинні бути системи налагоджені е, різними безпілотними системами, перш за все, це гусеничні дрони, які тримають оборону замість СПшек. Все це повинно бути. Зараз цього, на жаль, ми тільки бачимо прояви.
Дякую за розмову. Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки сухопутних військ Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.